Добрий день, дівчата. Ну що, сьогодні в нас розіграш 17-го завдання нашої вишивальної гри ЛОТО "Три завдання до перемог 2024". Ну що, спочатку визначаємо дві роботи, як завжди, 10 наших діжок. І дві основні роботи, які повинні бути на наступному завданні. Робота номер 6 і робота номер 5. Ага, ось так, дівчата, 5 і 6. Так, третю роботу ми обираємо за допомогою нашої додаткової функції. Так, що то буде за робота? А це буде робота, де є букви або цифри, де багато півхреста, або найбажаніша робота. Ну, я думаю, дівчата, що з цими завданнями ви впораєтесь легко. Букви і цифри може важко знайти, це може якісь семплери. Багато півхреста, я думаю, кожен знайде в якійсь своїй роботі. Ну, а найбажаніше це вже на ваш смак, яка робота вам сподобається. Так, а тепер норми. Додаємо 11, 12 і визначаємо 3 норми. І так, перша норма на наступне завдання – це 3, 300 хрестиків. Друга норма – це 1. Угу, дівчата, легке завдання 100 хрестиків. І що ще? А ще в нас 2. Ого, дівчата, вона кудись побігла. Ну, ви побачите. Ага, ось так. Вона 2. 1, 2, 3. 100, 200 і 300 хрестиків. Такого легкого завдання в нас ще не було. Навіть не знаю, чи потрібні нам полегшення, але ми все одно їх використаємо. Може, комусь щось знадобиться. Зараз я приберу 11 і 12. Де вони там сховалися? 12. І все ж таки визначимо наше бінго. Спочатку ми визначимо, де воно буде. Яке буде номер 3. І де це номер 1. Що, дівчата, в мене сьогодні з фокусом? Дивимося, що таке 3 і 1. Так, 3 то мінус 40%, 1 на роботі номер 6 або де багато води. Ось так, дівчата, шукайте. Якщо вам знадобиться ось це полегшення мінус 40% на роботі номер 6 або де багато води, але норми цього разу, ну, просто дуже легкі. А зараз йдемо з вами далі. А тепер, як завжди, наші фініші. Цього разу вони гарнезні і їх багато. Перший ось такий.
Фініш. Ось такий другий, це вже ну, другий дизайн з сезонів відшитий. Ось така неймовірна робота, просто краса. Чудовий стіч. І декілька малечі, ось такі дзвоники, брелочок з двох сторін. І ось така гарна, неймовірна наша українська робота. Дівчата, гарні фініші, дуже-дуже ви молодці. Ну і мої роботи. Дівчат, цього разу в мене лише дві роботи. З третьою роботою я не впоралась, такий в мене вийшов тиждень, але дві є. Буду брати мінус одну роботу. Тому на першій, як ви бачите, 300, норма була 318 відшила, на другій 700-705 відшила. Все з двома добре впоралась, третьою лише 250, тому там 1100 повинно було бути, і нема. Тому мінус одна робота зараховуємо мені цього разу знову. Так, і давайте подивимося, що на наступному тижні. Так, дівчата, ну що, робота номер 5 і робота номер 6. Ви знаєте, це дуже гарно. <laughs> Це роботи, які були минулий раз. Потрапляють вони до мене знову. І це чудово. Так, тут неважливо, куди 200, куди 300 хрестиків, кудись вони підуть. А треба обрати ще роботу на третю. Давайте я візьму знов зимовий переліт, бо там багато півхреста. Тому то я так чудово їх зможу знову повишивати. Ну, я думаю, що може трошки більше, ніж 200, 300 та 100 хрестиків я додам. Ну що, бажаю вам легких хрестиків і побільшого вільного часу для вашого натхнення на вишивку. Все, побачимось у наступному завданні. Па-па!